Ах, боже мій, у мене сльози течуть.
Called hip hop.
Всім привіт! Сьогодні буде нове відео на тему книг. Я знаю, що ви чекаєте такі відео, ви любите такі відео на моєму каналі. І якщо ви почуєте, що мій голос буде трохи хриплим, або я буду говорити в ніс, це все тому, що я хвора, але відео ніхто не відміняв. Всі ви знаєте, що я приймаю участь у марафоні «Проживи місяць з книгою» від видавництва «Ранок». І сьогодні буде заключне відео на цю тематику. У мене для вас є дві книги. І мені вони дуже подобаються, тому я з задоволенням про них розповім. Я ще багато інформації прочитала про них в інтернеті. Я дуже часто таке роблю, коли мені книга дуже подобається. Я читаю про автора, я читаю про саму книгу. Можливо, хтось купив на неї права і робить екранізацію, можливо, ні. І якщо є екранізація, то я обов'язково її подивлюся. Отож, просто якщо вам цікаво, то давайте розпочнемо. Перша книга – це 39 ключів. Взагалі це цикл з книг, їх є 11. І в мене книга перша. Я взагалі вперше читаю цей весь цикл, тому вибрала книгу першу. Було б дуже дивно, якби я, наприклад, там взяла п'яту зразу почала, або ще щось. Взагалі, автор цієї книги Рік Ріордан. Він дуже цікава особистість. Дуже круто, що видавництво «Ранок» вирішило перекласти на українську цю книгу. Я вже багатьох відео казала, що я люблю, коли є книги на російській, англійській, це все класно, але коли вона є на українській, це дуже круто, і коли переклад нормальний, коли його можливо читати. Перша книга називається «Лабіринт кісток». Вона вийшла 9 вересня 2008 року і одразу ж отримала багато відгуків схвальних, тому що багатьом подобалось таке, і мені сподобалася книга. Дуже жаль, що я раніше про неї не чула, тому що якби чула, то обов'язково би прочитала. Стівен Спілберг купив права на екранізацію цієї книги ще в 2008 році, і по плану вона має вийти в 2017-му, тому це буде дуже круто, коли вона вийде. Я обов'язково подивлюся цей фільм. Мені здається, він буде йти в кінотеатрах. Якщо ж не буде, то я обов'язково подивлюся в інтернеті цей фільм, тому що це дуже круто, коли ти можеш спочатку читати, а потім бачити, або навпаки. До речі, я не відношуся до категорії тих людей, яким принципово, типу, щоб спочатку там тільки подивитися фільм, а потім аж читати, або навпаки. Я можу спочатку читати, потім дивитися, потім спочатку дивитися, потім читати. Це не буде для мене величезною проблемою, тобто мені нормально, я не сприймаю це як о, книга краще, ніж фільм. Звичайно, бувають такі випадки, але все рівно я можу дивитися фільм після того, як прочитала книгу, або навпаки. Взагалі тут розповідається про те, що незадовго до своєї смерті глава могутнього клану Грейс Кехіл, вона змінює взагалі начинку свого заповіту. Тепер її спадкоємці постають перед вибором або отримати 1 мільйон доларів, або пуститися у змагання і відшукати 39 ключів. 14-річна Емі і 11-річний Ден випадково дізнаються, що вони є спадкоємцями цього могутнього роду, який впродовж століттями керував країнами, здійснювали наукові відкриття, робили винаходи. І замість 1 мільйона доларів вони вибирають піти шукати ключі, і перша їхня подорож – це в Париж, де вони мають знайти свій перший ключ. Взагалі, сам Рік Ріордан народився в американському місті Сан-Антоніо.
в 1964 році в родині вчителів. Взагалі, мені здається, якщо ви любите щось таке містичне, цікаве і пригодницьке, то чому б і ні, обов'язково читайте цю книгу, мені вона сподобалась і сподіваюся, що сподобається вам. Наступна книга Енн із садиби «Зелені дахи» Люсі Мод Монтгомері. Люсі Мод Монтгомері. Люсі Мод Мод... Як це виговорити? Наступна книга – це Енн із садиби «Зелені дахи» Люсі Мод Монтгомері. Я не знаю, як виговорити це нормально, особливо коли я хвора. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що я сказала. Люсі Мод Монтгомері. Все, я виговорила це. Виговорила це. Моя дикція шикарна. Взагалі ця книга дуже добра і така гумористична, можна сказати, про Енн Ширлі. Взагалі вона написана в 1908 році, вона вже досить стара, і, наскільки я знаю, на неї робила навіть екранізацію. Ця вся історія розгортається в Новій Зеландії наприкінці 19 століття. Жили собі Меттью і Маріла Катберті на фермі «Зелені дахи». За збігом обставин в будинку з'являється не хлопчик, як вони планували, а дівчинка Енн Ширлі, і вона рудоволоса і сирота, вона її взяла з дитбудинку. Вона трохи соромилась своєї зовнішності, тому що в неї було руденьке волосся, веснянки, взагалі в мене теж є веснянки, але не руде волосся, хоча мені, здається, пару людей говорили, що мені би пішло, якби я перекрасилась в руде. Але я не хочу портити своє волосся, якщо чесно, тому що я розумію, що я буду просто за ним скучати. І по-любому в мене воно буде відростати, треба буде постійно красити волосся, тому що корні буде видно, і це не буде якось так естетично, це не буде якось, не знаю, йти мені, чи що, я не знаю, як це сказати. Просто круто, що я така, яка я є. <laughs> Я знайшла фразу в інтернеті, яку сказав Марк Твен про цю книгу, і звучить вона ось так. Я не знаю ще найбільш такої зворушливої чарівної дитини в художній літературі з часів безсмертної Аліси. Тобто, мені здається, ця книга багато чого важить, якщо він так сказав про цю письменницю, про її історію. Але Монтгомері не зупиняється і протягом 30 років пише другу частину вже про дорослішу Енн. Популярність Люсі як автора і взагалі цієї книги дуже велика в Канаді, тому що там є дійсно ферма «Зелені дахи». Взагалі цю ферму вважають історичною цінністю, тому там дуже багато туристів і все різне, поціновувачів цієї книги. Взагалі, як на мене, ця книга дуже цікава, якщо ви ще не читали її, або вам просто цікава якась така легка, хороша книга на осінь, то я вам її дуже раджу, тому що мені саме здається, що вона підходить на осінь, і я її, до речі, читала вже під кінець серпня, бо в мене вже якийсь такий осінній настрій, хоча в нас на вулиці зовсім не осінній настрій, і це дуже печально, як на мене. Ну, що є, то є, мені здається, ще трохи і вже буде якийсь холодніший вітер, і почне опадати листя більше, не тільки каштани. Отож, це були всі книги з марафону «Проживи місяць з книгою» від видавництва «Ранок». Я дуже вдячна їм за те, що вони мене запросили як блогера. Отож, це все. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо це так, то не забувайте ставити палець вгору і підписуватись на мій канал. Нові відео виходять дуже часто, кожного тижня я стараюся. І все, побачимось дуже скоро. Як завжди, зірки не сяють без темряви. Па-па!
Very underground and it's very hip.